Всім привіт! На зв'язку Alex Game Pass. На дворі вже березень, а це означає, що підписка Game Pass Ultimate готова приймати нові ігри. Тому сідайте зручніше і погнали подивимось, що ж там компанія із Редмонда приготувала підписникам сервісу Game Pass в першій половині березня 2023 року. 2 березня на консолях та ПК сервіс EA Play і відповідно Game Pass Ultimate поповнить F1 або Формула 1 22. Гра розроблена Codemasters та видана Electronic Arts. Увійдіть у нову еру Формули 1. Змагайтесь на приголомшливих автомобілях сезону Формули 1 і Формули 2 2022 року з автентичним складом усіх пілотів та команд. Створіть свою команду та виведіть її на передню частину сітки. Змагайтесь один з одним на розділеному екрані в режимі кар'єра двох гравців. Займіть своє місце в новому сезоні, оскільки оновлені автомобілі та оновлені правила переосмислюють день змагань. Перевірте свої навички на новому міжнародному автодромі Майамі та відчуйте смак блиску та гламуру в режимі Live. Українська в грі повністю відсутня. Гра підтримує російську мову в текстовому варіанті.
Or maybe drown myself in something that
Wo Long Fallen Dynasty 3 березня поповнить бібліотеку Game Pass на консолях та ПК. Це рольова Souls-like гра, дія якої розвертається під час реальних історичних подій, але прикрашена яскравими надприродніми елементами, взятими з фольклору та міфології стародавнього Китаю. 184 рік нашої ери, Китай часів династії Хань. Країна охоплена хаосом та руйнуваннями. Імператорська династія, що процвітала багато років, наразі близька до закінчення власного існування. Драматична та захоплююча історія безіменного солдата, який бореться за виживання у похмурій фентезі-версії пізньої династії Хань, де демони терзають три королівства. Гравцям доведеться боротися зі смертоносними істотами та ворожими солдатами, використовуючи фехтування на основі китайських бойових мистецтв, намагаючись подолати труднощі та пробуджуючи справжню силу всередині себе. Українська в грі повністю відсутня. Гра підтримує російську в текстовому вигляді.
Or just the start of it. I wanna drive away.
9 березня тільки в хмарі сервіс поповнить друга і третя частина Dead Space. Обидві гри вже давно доступні в Game Pass на консолях та ПК, а 9 березня дістануться до хмари. Серія ігор Dead Space – це науково-фантастична гра з елементами survival horror від третьої особи, дія яких проходить в далекому космосі на космічному кораблі Ішимура та на крижаній планеті в третій частині. Вам знову доведеться взяти в роль інженера Айзека Кларка та протистояти ксеноморфам, дізнаватися про таємниці і виживати в цьому темному, холодному і мертвому космосі. Обидві частини були дуже тепло прийняті гравцями. Гра бере своєю атмосферою і на довгі роки запам'ятається нам як одна з найкращих серій хорор-ігор в космічному сеттингу. На жаль, перекладу на українську в цих іграх немає. Обидві гри підтримують російську в текстовому варіанті.
Place where I felt at home. Take me back to a
14 березня в ранньому доступі тільки на консолях Game Pass поповнить Valheim. Це гра про дослідження величезного фантастичного світу для одного або 10 гравців, натхненого скандинавською міфологією та культурою вікінгів. Ви починаєте свою пригоду у відносно спокійному центрі Велхайма. Але чим далі від центру ви подорожуєте, тим складнішим стає світ, де ви знайдете більш цінні матеріали, які можна використовувати для створення смертоноснішої зброї та міцнішої броні. Ви також будете будувати свої власні фортеці та форпости вікінгів по всьому світу. Згодом ви побудуєте могутній корабель і попливете великими океанами в пошуках екзотичних країн. Українська мова доступна в грі в текстовому варіанті.
Can I just get some space? I don't have the
16 березня на консолях та ПК в підписку дістанеться шоста частина цивілізації Sid Meier's. Це покрокова стратегічна гра, в якій гравці будують та розширюють імперію, досліджують нові технології та змагаються з іншими цивілізаціями, щоб стати домінуючою світовою державою. У грі представлено безліч цивілізацій, кожна з яких має свої унікальні сили і здібності. Графіка гри барвиста і деталізована, а інтерфейс користувача інтуїтивно зрозумілий і простий у навігації. Однією з визначних особливостей шостої цивілізації є механіка містобудування. Міста у грі тепер фізично розширюються по карті, дозволяючи гравцям відчутніше бачити зростання своєї імперії. Гра також включає безліч різних способів перемоги, включаючи панування, науку, культуру і релігійні перемоги, забезпечуючи безліч можливостей для повторного проходження. Українська мова в грі повністю відсутня, гра підтримує російську.
My only confidence. Is this an argument?
21 березня на консолях і ПК сервіс поповнить Ni no Kuni Revenant Kingdom The Princess Edition. Проект також відомий як Ni no Kuni 2. Це рольова гра і пряме продовження схваленої критиками Ni no Kuni Wrath of the White Witch. Після повалення в результаті державного перевороту молодий король Еван вирушає в надзвичайний пошук, щоб заснувати нове королівство, об'єднати світ і захистити його мешканців від темних сил, які їм загрожують. Приєднуйся до нього в незабутній пригоді, яка стирає межу між анімаційним фільмом і відеоіграми, натхненна мультфільмами та японськими рольовими іграми. Історія таїть у собі набагато більше, але розкривається поступово через кілька десятків годин. У неквапливій прогулянці знайдеться місце магії, Пригод, дружби, політики та всього, що може зустрітися на шляху нової країни до процвітання. Українська мова в грі повністю відсутня. Гра підтримує російську мову в текстовому варіанті. Це були ігри, які Microsoft додадуть в сервіс Game Pass в першій частині березня 2023 року. Напишіть в коментарях, сподобались вам ігри чи ні. Також команда Xbox опублікувала список проєктів, які покинуть сервіс 15 березня. Нагадаю, що користувачі сервісу зможуть отримати знижку до 20% на ці ігри при покупці. І також нагадаю вам про свій Телеграм і Вайбер канал. Посилання на них будуть в описі під відео. Там я ділюся корисною інформацією зі світу ігор, і там же ви зможете придбати ігри та підписку Game Pass Ultimate за приємними цінами. Продаж в любу країну світу, крім РФ та РБ. Ну а з вами, як завжди, був Олександр. Підтримай український контент, не забувай вліпити лайк та жмякай на кнопку підписатися. Тоді ми з тобою будемо бачитись набагато частіше. Дякую тобі за перегляд та до зустрічі на каналі Alex Game Pass.
Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown.